Привіт усім! Це відгук про роботу з Анатолієм Дробахою. Я звернулася до Анатолія з запитом, що хочу набрати групу, трансформаційну групу, але відчуваю, що я змінилась, трансформувалась і тому маю представляти цю групу якійсь новій якості. Тож ми заглянули в мої світлі та темні архетипи. Виявилось, що групова терапія – це моя суперздібність, яку я в собі подавляла, приховувала. Також із тіні вийшли мученик. Я зрозуміла, що маючи досвід своїх трансформацій, своїх душевних страждань, я можу показати іншим дорогу, як по-іншому, як швидше вийти з цих страждань. І також ми доторкнулися до моїх світлих архетипів, такі як друг, жінка, цілительниця. І за допомогою цієї архетипічної роботи мені вдалося зібрати групу набагато швидше. Якщо раніше це займало місяць, зараз я зібрала буквально за декілька днів, до того ж з підвищеною ціною. Дякую Анатолію за цю роботу.